Всім привіт! Мій ставок. Уже у нас весна і реконструкція. Ось, поприбирав уже камінь з гідроізоляції, каміння, ну і прикраси, що були на ній. Ось тут каміння і черепиця, і шифер, і кирпич. Так. Ось тут. Лунка, це пробував пилити. Ну, різав, коротше, пилкою. Ось. Ну, сніг уже майже розтаяв. Залишається тільки, щоб лід розтанув. <clears throat> А так уже буде нормально, вже можна буде і це. Ну ось, тут видно, що під берегом вже тає. А так ще не дуже. Але завтра вже перший день весни. Озеро у нас теж замерзло. Замерзло, да. Скоріше всього. І так нормально, бо ставок у нас 20 сантиметрів замерз. Товщина льоду. Але вже йде діло до реконструкції повної вже буде у нас. Пляшки потім дістаю, ще острів дістану. Ну і там, ну, і все. І потім вже будемо зараз. Буду вже з татом воду звідси рибу виловлювати, яка залишилася, яка вижила за всю зиму і осінь. У бочку її пересадимо, потім вже будемо витягувати гідроізоляцію, почнемо копати отут. Лавочку трохи перетягнемо далі. Ну і такі плани.
У нас. Ще треба буде оці рослини подіставати. А так. Ну, шнурок. Ні, во льду. Замерз. Такий нормальний. Десь неділі дві, а може й місяць буде таяти. Хто його знає. Хоча плюс передають вже такий нормальний на четвер, здається, і на п'ятницю плюс 10, плюс 12 вже буде на наступній неділі. Тому всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.